Вітаю, друзі! Колись був такий український журнал, називався він «Український тиждень». Я кажу колись, тому що зараз я його не бачу. Можливо, він існує і зараз. Я його почитував десь до 2013 року. У цьому журналі друкувалися українські інтелектуали, публіцисти, журналісти відомі, ну, в тому числі, можливо, і політики. Коли я почитував цей журнал, то тоді українське суспільство зализувало рани після політичних невдач і програшів. До влади прийшов Віктор Янукович, і редакція журналу, реагуючи на прохання читачів, пробувала проаналізувати, чому ми вчергове програли, чому помаранчеві сили, націонал-демократи на чолі з Ющенком не виграли вибори. Я пам'ятаю один з номерів журналу, там на обкладинці були зображені політики і українські інтелектуали, інтелігенти, але з сивої давнини, десь приблизно, я так розумію, кінця 19-го, початку 20-го століття. І там була написана така фраза під цими фото, які були винесені на обкладинку. Біда української нації полягає в тому, що її еліта постійно готова, і не просто готова, а продається за миску супу і за гниле яблуко. І ось, готуючи відеоблог такий стаціонарний по Данилу Яневському, я зрозумів, що пан Данило – це дуже багатогранна і непересічна особистість і фігура. І не всі ті матеріали, які я там нарізаю і аналізую, вони вписуються от в картинку такого глибокого, але прихованого українофоба. Частина оцих матеріалів, вона також дуже гарно вписується під оцю обкладинку. Я би взяв, наприклад, і Данила Яневського, сфотографував і разом з Грицаком туди би помістив на цю обкладинку, як людей, які готові продатися за миску супу і за гниле яблуко. І це люди, які, в принципі, є лизоблюдами і посіпаками. І сьогодні я хочу розібрати два маленьких фрагментика з різних там інтерв'ю, які я зараз ретельно вивчаю по Данилу Яневському, для того, щоб от підсвітити одну важливу таку картинку. Я, правда, не знаю, чи Данила Яневського можна отак от чисто зарахувати до уже аж українського інтелектуала. Можливо, у цьому є якась суперечка, коли я, ну, якби його представляю як українофоба і глибоко антиукраїнську людину, але принаймні він ж себе позиціонує, ну, патріотом, справжнім патріотом, таким рафінованим, він говорить українською мовою, все він робить для України, для української державності. Тому я не бачу тут <coughs> особливих протиріч, тим більше, що його, ну, зараховують.
до абсолютно проукраїнських людей. І, ну, більше того, ми ж по закінченню цієї війни, я сподіваюся, після нашої перемоги, ми ж не зможемо притягнути ні Грицака, ні Данила Яневського за проросійську і антиукраїнську діяльність. Вони будуть у нас лідерами громадської думки, вони будуть дуже україноцентричними і десь для когось будуть з зразком і прикладом. Ну от перший такий фрагмент, який мені дуже сподобався. У цьому відеофрагменті Данило Яневський говорить про те, як нам потрібно позбавитися від гнилого минулого.
І під пильним західним наглядом. Я не вірю в ці комісії доброчесності і так далі, і так далі. Навчилися обходити. Так, як це було зроблено в Федеративній Німеччині в 45, 46, 47, 48, аж 4 роки пішло на зачистку. В 49-му, я ж не помиляюсь, в 49-му проголосили державу.
Виявляється, дуже просто. Нам потрібно, щоб наш президент Володимир Зеленський став гарантом, виступив з такою ініціативою, але обов'язково, щоб все відбулося під патронатом і <coughs> дуже таким уважним контролем наших західних партнерів. І як ви думаєте, кого Данило Яневський порекомендував у партнери? Тільки не смійтеся, він порекомендував крило республіканців, оцих оголтілих трампістів.
Щоб тут дивилась на це Вікторія Спарц. І щоб на це дивились. <laughs> Да.
Тільки не Вікторія Спарц.
Колективно, я маю на увазі, я думаю, що
Ми можемо про це поговорити, про цих шість відбитих трампистів, які тепер весь світ тримають за причинне місце. Але це окрема тема. Щоб вони дивилися, у них є занепокоєння в Конгресі, будь ласка, приїжджайте, ваші представники, там 100 тисяч 500 мільйонів.
А я коли почув, так у мене очі отак от відкрилися. А я думаю, що агент Ден Борисович ще ніколи не був так близький до провалу. Ну, я думаю, що всі пам'ятають, що оце трампійське крило і Вікторія Спарц, <coughs> вони активно працювали проти Зеленського і проти Єрмака, і вимагали навіть, щоб Зеленський вигнав Єрмака, і десь кулуарно ставили питання, що пора Зеленського якимось чином міняти, тому що йому не можна доручати наступальну зброю і ще багато допомоги. Не можна з нього робити героя Маннергейма чи Олександра Македонського. І цим всім займалась Вікторія Спарц. Більше того, через цей скандал позбавили громадянства і Корбана. Кажуть, що саме Філатов з Корбаном вони інформували Вікторію Спарц про гниль, про корупцію, про те, з чим зібрався боротися лизоблюд і посіпака Данило Яневський. Це одна сторона питання. Наступна сторона питання. <clears throat> А взагалі, ну, а як так це все має бути, коли ми переможемо і наш вождь Володимир Зеленський почне очищати Україну від гнилі і від смороду, а йому потрібно буде обов'язково, щоб його контролювали. І все було під контролем західних структур, тому що він, ну, не довіряє українській владі. Ну, як на мене, це ще більше протиріччя, ніж я готую матеріали по Данила Яневського як українофоба і як великого патріота. Для мене це ще більше протиріччя, але я подумав, в принципі, теж ніякого протиріччя нема. При бажанні ж можна все і роз'єднати, і з'єднати. Ну, ми ж, блогери, часто маніпулюємо. І в цьому абсолютно є сенс, тому що Ден Борисович на підкорці ж тримає, що і Єрмак, і Володимир Зеленський – це просто аферисти 80-го рівня. А за аферистами потрібно з око та око дивитися. Да? Тільки от одна біда, скільки аферистів не контролюй, ніколи це не давало результатів. Але Ден Борисович, ну ось так він висловився, підлизнув. Ну і наступний ще один такий відеофрагментик, де Ден Борисович дає інтерв'ю в татуюваннях, такий чувак є Іванов. Забувся, як його звати. Іванов Петро, вони ведуть спільно там блог «Ісландія». І в цьому, значить, в розмові вони підходять до питання бути собою. І там Ден Борисович пояснює, що ж таке бути собою. Я теж був не менш здивований, виявляється, бути собою – це вільно обирати собі гендер. Оце бути собою.
Да, бути собою, обирати собі гендер і бути собою.
А я чомусь грішним ділом думав, що бути собою для Ден Борисовича – це не лизати дупу начальнику, а самореалізовуватися і бути вільною людиною – це робити це творчо, у зручний для себе час, вишукано це робити. Це і є творча реалізація, це і є бути собою. Але з'ясувалося, ні, не тільки це, не тільки знайти собі господаря і лизати йому дупу творчу, а в тому числі і вільно обирати собі гендер. Цікаві взагалі, ну, відкриваються аспекти, але що ж таке бути собою? Я не можу себе стримати в задоволенні для того, щоб не все-таки Не затягнути маленький фрагментик теж з одного з інтерв'ю на Альфа і Омега Данила Яневського. Для Дена Борисовича бути собою – це не відмовляти собі у задоволенні і розповзатися ось у такій усмішці, коли ви неочікувано почули зручне запитання, яке дає вам можливість відпрацювати котлету, яку ви отримали з Офісу президента.
Вона хороша. Те, що Зеленський зробив, честь йому і... Боже, Боже, ти своє чув, що я сказав тільки що.
Як ви вважаєте, от якщо продовжити, значить, цей ланцюжок, Зеленський, він, ну, по своєму масштабу, він перевершив Скоропадського?
Безумовно, так.
Чому?
Дуже проста відповідь. 24 лютого Він залишив.
Не втік.
Ну ось отак. І закінчую ще двома моментами. Сьогоднішній відеоблог – це, звичайно, друга Дена Борисовича Ярка Грицака. Ви пам'ятаєте 1 січня, день народження Степана Бандери, Верховна Рада, сайт Верховної Ради, якісь депутати. Ну і Валера Залужний. Він теж сфотографувався, отак в селфі зробив, а позаду портрет Бандери. І тут дзвінок з Польщі, з Варшави, прем'єр-міністр Моравецький дзвонить до нашого Шмигаля, телепня цього, і каже: непорядок, брати українці, що ж ви вбивцю поляків Степана Бандеру поставили, значить, там в Твіттері, на сайті, от Валера Залужний фотографується, значить, на фоні Бандери. І тут якраз би нашим інтелектуалам проявити себе. От що би я сказав, як би я, вистрілив, якби я був, наприклад, професором, завкафедрою, науковцем, істориком, я би сказав дуже просто, я б допоміг би Офісу президента і сказав би наступну річ. Передайте, будь ласка, в Польщу і в Варшаву, що вони повинні тішитися, що у нас за спиною Степан Бандера, тому що це корелює з лінією фронту. А якби замість Степана Бандери був Дзержинський чи Ленін, то москалі разом зі своєю армадою стояли в Раві Руській, а не біля Бахмута. А так як тут Бандера у нас, то це запорука того, що москалів ми будемо тримати десь біля Курську, біля Бахмуту. Ну, поки що там тримаємо, а так, десь туди. Так, оце робота інтелектуала. Тому я що хочу сказати, це дуже важливо зараз це все обговорювати, тому що рано чи пізно ми війдемо в новий політичний цикл. І хто такі інтелектуали, і хто такі Насправді, хто є сумлінням нації. Це не ті люди, які купили 5-метровий шарф і обмотали 8 раз цим шарфом навколо шиї і виклали його так от перед собою. І в затишній кімнаті, в якісь мікрофони такі великі, потужні, де позначені назви телеканалів, щось там віщають. Це не ті люди. І це не ті люди, які міняють метелики і хочуть собі обрати гендер. Я про Ден Борисовича Данила Яневського. Це не інтелектуали. І я, ну, в принципі, не можу обминути. Ні, я ж забувся сказати. А що зробив? Що зробив Ярослав Грицак? А Ярослав Грицак в Лімон написав дві статті, що Бандера є покидьком, він взагалі ганьба нації. Ви розумієте? Він ж кого він підтримує? Він не українців підтримує, він полякам підіграє. Це теж та людина, це ж все в цю концепцію лизоблюдів і посіпак, тільки там, ну, якихось цих гомосексуалістів чи цих людей, які стурбовані гендерною рівністю і також 71 гендером. Це ж все звідси йде, розумієте? Чим займається Грицак? Він не на нашій стороні, не на українській стороні. І як інтелектуал український він не допомагає Верховній Раді відбитися від цих всіх, значить, польських помічників інтелектуалів. <coughs> Куди використовують свої знання, свою обізнаність, ерудицію, науковість Грицак і Данило Яневський? Ну, явно не на українську сторону. Ну, Данило Яневський ж його підтримує в цьому всьому. Звинувачує Хмару, там ще когось, бо нібито вони, Михальчишин. Я далеко не прихильник Михальчишина і Свободи, і багато чого знаю. Але питання у тому, що вони правильно поставили питання, куди дивиться СБУ. Це антиукраїнська діяльність. І наступне, що я хочу ще сказати, ну, ми повинні, в принципі, розуміти в питаннях Бандери, я це скажу в загальному там ще огляді, що такі люди мають чітко розуміти, що є речі, які обговорюються тільки всередині українського суспільства, в камерних якихось умовах. Там можна посперечатися, Бандера, Коновалець, Шухевич, що було Мельниківці, що було так, що не так і так далі і тому подібне. Але не можна такі речі виносити назовні. Це все одно, що чоловік пішов скаржитись на дружину в обком партії. Ну, можливо, у Грицака такі звички залишилися. Він ж все-таки, я думаю, не випадково там професором став і таким ліваком і так далі. Це, напевно, це вдається в знаки. Ну, я переходжу до вчорашньої жахливої трагедії і події, тому що це теж має значення і прив'язано до цього всього. Тобто, чим прив'язано, що наші оці всі публічні люди, інтелектуали, вони мають розуміти наслідки своїх дій. І залежно, це я блогер там з півсотні тисяч підписників можу собі щось тут от в кущах дозволити сказати. А це люди офіційні, напівофіційні. І от Арестович вчора взяв і сказав, що ракета влучила в будинок в Дніпрі, тому що вона змінила курс внаслідок роботи нашої ППО. Ну, я теж раніше припускав таких речей, але ніколи в це все не влазив, тому що я в цьому не розбираюся, а я говорив те, в чому я розбираюся. До речі, я не можу упустити цей момент і ще раз нагадати про, якраз зв'язати з вчорашнім відеоблогом, ми знову пустилися в непотрібну дискусію, безпредметну. Ми не те говоримо. Ми маємо говорити, що це припиниться тоді, коли ми почнемо стріляти вглиб території Росії регулярно. Вони випустили 100 ракет по нас, і ми по них випустили 100 ракет. І позмагаємося, чиє ППО більше зловить. Оце правильно, і це все давно закінчилося. Для цього, якщо вже обрана тактика чекати, ми ждуни, то тоді треба правильно працювати вищій політичній владі з Пентагоном, з ЦРУ, з Байденом, з Салліваном і з іншим, і пояснювати, що так треба робити, ламати доктрини, звичні схеми і тому подібне, і стріляти по москалях. І це швидко припиниться, і дешевше це буде, якщо залпом на залп відповісти. Так, але ж, ну, але це не робиться, то тоді треба було б десь чи у нас в Україні, чи в горах в Карпатських налагодити виробництво ракет і їм відповідати. Це вже можна було давно зробити. Але цього всього не робиться. Я вертаюся до Арестовича і до цих моментів, що треба розуміти наслідки, те, що ти говориш, коли ти напівофіційна особа чи офіційна особа. Це я про Грицака, теж зв'язую Грицака з Арестовичем. Він сказав, що ракета змінила напрямок в результаті того, що була збита з курсу українською протиракетою і так далі. Я поширив, а це не відповідає дійсності, виявляється. От що я хочу сказати. А це підхопили російські пропагандисти і сказали, що українці самі винні, тому що вони не вміють збивати ракети. Отак от криворукі збили, вбили своїх там, я думаю, там більше 100 жертв буде. Більше сотні жертв буде, так? А там виявляється інша ситуація. Я поширив пост Олександра Кочеткова, я йому довіряю, я з Олександром кожен тиждень зустрічаюся щонайменше один раз, інколи навіть два рази на тиждень. А він з Дніпра працював з Кучмою на цьому ракетному заводі, і він написав пост. Я його поширив, цей пост. В чому якби суть, що якщо насправді протиракета влучає в ракету в повітрі, то така ракета, падаючи на землю, ніколи не вибухає. Ну, принаймні, він не засікав такого, що вона вибухає. Уламки падають, самозапалюється оця пальне, суміш і так далі, тому що збивається програма. А це, і якби така ракета впала на будинок, вона ну, загинули б люди, але мова йшла б там про одиниці, жертв одиниці, там пробило поверх, ще там щось і так далі. Від ваги. Так, безперечно, таке було б.
від Х-22. А тут вибух був. Тобто це явно, що вада самої ракети і вада москалів. Це вони наводили неправильно, тому що вона може піти, коли наближається до об'єкту влучення, може змінити ціль в зв'язку з тим, що десь більше тінь, бо там по локації йде, ехолокації і так далі. Ну, коротше кажучи, отак от Арестович сказав невпопад, і це все підхопили і почали, значить, працювати, і це все почало працювати проти України. От Грицак, оцей ляп від Арестовича такий ніби побіжний і черговий, я би сказав. Да? Це все робота, ну, проти України. І те саме стосується і Ден Борисовича, який виставляє, я вже замикаю, повертаюсь на початок, який виставляє українців неповноцінними. Ми, виявляється, не можемо без Вікторії Спарц і без всіх. Хто така Вікторія Спарц? Це взагалі базарна баба, кар'єристка, яка вигризла просто собі місце там в Палаті представників, чи де вона знаходиться. І все. Там з проукраїнської є тільки українська мова. Вона працює, вона давно змінила свою ідентичність. Вона американка. Ну, випадково так сталося, знає українську мову. І експлуатує цю тему для того, щоб сподобатися американським виборцям. Якщо американським виборцям буде потрібно таке, проукраїнське, ну, вона буде туди працювати. Тобто я її не засуджую, вона працює так, як вона працює, якою вона є. А ми, виявляється, не можемо самі собі дати ради, незважаючи навіть на те, що у нас цей Володимир Зеленський перевершив самого гетьмана Скоропадського. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.